На одній з вуличок того міста жили собі дід та баба, і була в них курка. Баба кликала її Рябою. Курка несла яйця, баба жарила їх, а дід їв. І було так, поки не знайшла баба серед звичайних яєць якесь дивне. Била вона його, била, та не розбила. Спробував дід бити, і теж не розбив. Показав дід яйце знайомому баризі, того очі на лоба полізли. Це ж золото! Отримав дід за нього купу грошей. Далі курка друге яйце золоте знесла, третє, четверте. Бабло полилося рікою.
Do what you wanna, just seize the day. What you doing tomorrow's gonna come your way. Don't you ever consider if you be loved, you will find. Oh.
Здавалося, так буде завжди. Проте не пройшло й півроку, як Рябу знову переклинило. Що не робили дід з бабою, золота вони більше не бачили. Гроші теж скінчилися швидко. Стали старі жити ще бідніше. Коли в хаті не залишилося й шматка хлібу, взяла баба ніж і... Та в фіналі цієї історії вас чекає лише наваристий курячий бульйончик.